На виклик друга бригада, друга на виклик.
Після повідомлення диспетчерки лікарка, два фельдшери та медичний технік виїжджають до хворого.
Працюю майже 4 роки. Робота дуже подобається. Робота різна, буває багато викликів, буває менше викликів. Машина у нас реанімаційна, виклики є різного ступеню важкості.
Сергій Карвацький працював водієм швидкої, а влітку минулого року вирішив навчатися на екстреного медичного техніка. Тепер може надавати медичну допомогу.
У навчанні було взагалі цікаво, дуже цікаво, дуже багато з простого шофера зробити технічного медика. Полишалось дуже цікавої інформації. Наприклад, як правильно реанімувати. Треба не гаяти часу, бо час він дуже цінний для життя людини. У нас виклики такі, що я завжди допомагаю бригаді. Були виклики такі, що я допомагав реанімувати людину. Два фельдшери роблять свою роботу, лікар свою роботу, а я реанімував там.
Сергій навчався 3 місяці. Щоб отримати посвідчення, складав іспит.
Як є складність, то кличуть мене, як ні, бо нам як так, то автомобіль не можна залишати, дуже цінне обладнання, і я не маю права такого машину лишити. Ну, якщо на пару хвилин побігти, віддати, принести, то мені дають знати, я машину закриваю і йду допомагаю. Жалію, що я не пішов раніше на цю роботу.
Набагато стало легше працювати, відколи наші водії вивчились на медичних техніків. Вони нам допомагають зносити важкохворих, знають і працюють з апаратурою, можуть нам піднести, бо ми не завжди заходимо на виклик, маючи з собою абсолютно всю апаратуру. Він нам підносить, що потрібно, на ДТП також допомагає, може навіть шийний комір важкохворому накласти. Є бригади, в яких виїжджає тільки один фельдшер і один водій. Отам дійсно, коли потрібно проводити реанімаційні заходи, одному фельдшеру було надзвичайно важко працювати.
Марія Мороз, Василь Григоряк, Суспільне новини, Чернівці.